Вітаємо! Сьогодні пропонуємо вам на огляд алкогольний наливатор у вигляді танка Т сімдесят два на сім чарок. Даний наливатор дуже є практичним, оскільки спрощує розлив напоїв як мінімум для сімох чоловік. Також він може бути використаний як оригінальний подарунок, завдяки тому, що ось, як ви бачите, є написи, то тут можна буде нанести любі ваші побажання, привітання, якісь логотипи компаній, можна змінити колір корпусу наливатора. Тобто ви можете його використати в якості оригінального класного подарунка для друзів, близьких, колег і так далі. Для роботи наливатора йому потрібна мережа п'ять вольт. Тобто, щоб його заживити, потрібен або Power Bank, або можете навіть напряму через шнур до розетки, через зарядне до телефона. Також є можливість нами вбудувати в корпус наливатора акумулятор. Тоді виводиться ось така кнопка, ось ви бачите, ось тут. Включити-виключити. І біля неї вихід Type-C, щоб ви його заряджали по принципу телефону. Ось воно так включається і виключається. Далі. Працює наливатор шляхом викачування рідини з ємності через ось цей харчовий шланг. Тобто для початку роботи ви витягуєте харчовий шланг, запускаєте його в ємність з рідиною. Далі включаєте наливатор. На наливаторі тут присутній монітор, за допомогою якого ви бачите кількість рідини, яка наливається в чарки. Зліва кнопка, яка запускає роботу наливатора, справа регулятор, за допомогою якої керується кількість мілілітрів, яка буде розливатися в чарки. Чарки йдуть в комплекті. Під чарками ви бачите, ось тут горять такі індикатори. Це індикатори, які розпізнають наявність чарки в місцях для розливу. Тобто, якщо вам не потрібно користуватися сімома чарками, наприклад, тільки чотирма, і буде стояти тільки чотири чарки, то він буде наливати тільки в ті місця, де будуть стояти чарки. Місця без чарок він буде оминати.
Включили ми наливатор, вибрали ми, наприклад, сорок мілілітрів і натискаємо кнопку. І він самостійно починає розливати по чаркам. Є два режими роботи. Є ручний і є автоматичний. Е, ручний режим починає працювати тільки тоді, коли ви натиснете чарку, е, тобто кнопку, вибачаюсь. Ви натискаєте кнопку, і він починає працювати. Автоматичний режим починає працювати тільки, як ви поставили чарку от в місце для розливу. Тобто, зараз ми покажемо. Для переходу в автоматичний режим ми зажимаємо чорну кнопочку. У нас засвічується меню і там пише авторежим. Його активуємо нажиттям цього регулятора. На моніторі висвічується авто, і тільки ми поставили чарку, він в неї автоматично наливає. Далі, покористувалися ми наливатором. Після роботи ми обов'язково його промиваємо чистою водою, щоб вимити залишки тих напоїв, якими ви е, користувалися. Далі, після того, як ми промили, ми витягуємо шланг з ємності і навіть повітрям видуваємо залишки води, щоб не застаювалася ніяка рідина в нашому наливаторі. Все дуже проста, оригінальна, практична річ, доступна до замовлення. Посилання залишимо під відео. Тому замовляйте. Всім всього самого найкращого, миру, бережіть себе.